І в програмі соціалістів, і в маніфесті С П У до суспільства соціальної справедливості чітко визначено. Перше, що необхідно зробити, це провести детальну інвентаризацію земель українських.
Всього, що є.
Визначити абсолютно вірно. І зробити це на реальній базі, на картографічній основі. Це не можна зробити за день-два. Але це, з цього треба починати земельну реформу. Визначити, які землі використовуються незаконно або привласнені незаконно, і повернути їх в державну власність. І нарешті друге, земля повинна бути під контролем держави. Зробили дурницю свого часу, що роздали цю землю. Притому не роздали несправедливо. Бо врешті-решт, чому саме там вісім мільйонів має право на землю? А чому всі інші із п'ятдесяти двох в дев'яносто першому році це право втратили? А на якій підставі ми полишаємо право на землю того, що народився сьогодні чи завтра народиться? Тобто ми за те, щоб держава скупила землю у тих, хто хоче її продати. Хто бажає продати земельний пай, хай держава викупить. Але потім держава віддає цю землю в довгострокову оренду як фізичним особам, так і юридичним особам. І навіть з правом успадкування цієї оренди. Ось тоді селянин, ось тоді виробник буде почувати себе гарантовано на тій землі, мати перспективу і зайнятися не лише рослинництвом, а й тваринництвом в тому числі.
От ви говорили, що дарма, мовляв, зробили перший крок цієї реформи щодо, я так розумію, щодо розпаювання. Але ж, але ж селяни отримують які-не-які гроші за ці паї.
Так, так. От тут я хочу сказати. Так от треба, щоб держава забезпечила ефективне використання землі, щоб селянин відчув, що вона дає йому користь. От, наприклад, свого часу у складі парламентської делегації України я був у Сполучених Штатах Америки, знайомився із господарством одного з фермерів у штаті Айова. У нього сто тридцять шість гектарів землі, які йому дісталися від прадіда, котрий колонізував Америку, до речі, скуповуючи землю за безцінь, абсолютно за безцінь у аборигенів і індіанців. І сто тридцять шість гектарів.
Питаю, ви більше маєте землі? Ні, не маю. Ось оце маю тут. Але ще орендую за двісті з лишнім кілометрів від цього ще такий же, таку ж ділянку. А чому не купуєте? А тому що не продають землю. Як не продають? Вони ж її не обробляють. Не обробляють, але мають зиск від того, що у нього є земля, і він її здає в оренду і отримує хороший дохід. Для чого ж йому її продавати? Для чого продавати перспективу? А ми створили всі умови, щоб, щоб селянина е, знищити, е, ну, реально е, збідніти до такого стану, що він готовий зараз віддати цю землю будь-кому, аби вирішити нагальні проблеми, які йому створила держава. А це навчання внука, лікування себе чи, чи там когось із родичів і все інше.
Батьків.
От тут якраз роль держави абсолютно негативна. Роль нинішньої влади абсолютно негативна.
Я так розумію, ви прогнозуєте Україні в разі прийняття цього законопроекту долю, ну, скажімо, країн Південної Америки, де є такі величезні латифундії,
У нас, у нас по цьому шляху саме йдуть. От подивіться, в Європі, ну, взяти за приклад той же досвід аграрних перетворень у Німеччині, в інших країнах, а там же не дозволяють мати у власності більше п'ятдесяти-шістдесяти гектарів землі. А в нас вже контролюють, от нещодавно я аналізував, контролюють сотнями тисяч гектарів. Звичайно, це майбутні латифундисти, і що від того буде, ми можемо уявити, з Україною уявити на прикладі, на прикладі тих же латиноамериканських країн. І в той же час, ви подивіться, більш, у, ті, у тих країнах світу, де держава має у власності землю, де земля перебуває в державній власності, ті країни світу демонструють найкращі результати в господарюванні на землі. Візьміть е, ту ж е, Голландію, Ізраїль і інші країни. Тобто проблема не в тому, в чиїх руках земля, а в праві селянина е, розпорядитися і виростити, дешево виростити і дешевше продати, і, і, і дорожче продати, значить, вирощену продукцію. Ось тут якраз проблеми є й чимало. Бо ми навіть той урожай, який в минулому році зібрали, ми спочатку не дали можливості виробнику вийти на, на е, зовнішні ринки, коли була кон'юнктура хороша, коли було, можна було продати її вигідно.
і вигідно продати.
І, і все це настільки забюрократизували, і знову ж таки за рахунок чого і задля чого? Щоб той чиновник, який дозвіл, дозвіл дає там ліцензію, щоб він почував себе царем. Тобто, знову ж, не виробник, а той, хто жив, повинен жити лише за рахунок податків, які сплачують виробники.
Степане Степановичу, ми говорили про цей законопроект. Все ж таки, якщо отак прямо поставити питання, наскільки реальним є прийняття цього законопроекту? Чи можемо ми, припустимо, завтра прокинутися і дізнатися, що земля вже товар, вже її можна купувати, продавати?
Я думаю, що зараз навіть провладна більшість в Верховній Раді, вона, я думаю, не спокуситься на от такий варіант пробити, протиснути цей законопроект за будь-яку ціну, будь-якою ціною. Тому що відчувають, яка буде реакція населення. Я більше скажу, якщо влада хоче почути глас народу, якщо Верховна Зрада хоче почути глас народу, нехай виносить це питання на всеукраїнський референдум.
Хай вирішує народ.
Хай вирішує народ, і тоді буде зрозуміло. Власне, і зараз вже зрозуміло, що абсолютна більшість, навіть за останніми соціологічними дослідженнями, абсолютна більшість людей розуміють, що народ хочуть котре надурити, але буде це востаннє, тому що ми втратимо все, ми втратимо територію, ми втратимо можливість будувати своє майбутнє на нашій українській землі для нашого українського народу.
Степане Степановичу, поставлю вам останнє запитання. Ми вже трошки побіжно так торкнулися того, що потрібно нині робити в сільському господарстві. А все ж таки, ви говорили, що важливо не те, яка форма власності на землю, а як на ній господарюють. Які мають бути кроки для того, щоб це господарювання зробити ефективнішим, найголовніше.
Ну, я повторюю, що обов'язково треба розібратися щодо, ну, зробити, я б сказав так, може більш зрозуміло, ревізію, що у нас відбувається стосовно землі. Які землі знаходяться в приватній власності, які землі незаконно захоплені, які землі в комунальній власності, на якій підставі і все інше. Розібратися, з цього починається. Це, як у військових називається, оценка обстановки. От оцінити ситуацію. Після того треба прийняти закон, яким передбачити виключне право держави купити землю у селянина, який хоче її продати. Виключне право держави. Ніхто, крім держави, не може мати право купити землю. От цьому хай і буде суть закону про ринок землі. Наступне. Держава створюючи ось ці, контролюючи землю, віддає на основі оренди тим, хто зможе обробляти цю землю. Крім всього іншого, держава ще повинна бути зацікавлена і державна політика спрямована на те, щоб сприяти виробнику у тому, щоб він міг бути конкурентним і, і щоб вирішував не лише внутрішні проблеми продовольчої безпеки, скажімо, а й, і е, вирішував проблеми збагачення держави. Бо, повторюю, Україна багата не нафтою, не газом. Україна, в принципі, найбагатша країна світу з огляду на можливості використання землі, яке, цього найціннішого багатства, яке, власне, не можна втратити, і, і воно, воно може постійно давати прибуток, тільки правильно господарювати на цьому. І нарешті, все-таки держава повинна відчувати своє завдання і в сприянні розвитку тих галузей, які забезпечать розвиток села і, і, і забезпечать добробут населенню сільських районів.
Повернути сільському господарству статус стратегічної галузі господарства.
Однозначно, саме так, саме цей підхід повинен бути, бути ключовим у визначенні державної політики і на найближчий час, і на перспективу.
Степане Степановичу, я вам дякую за сьогоднішню зустріч і бесіду. Сподіваюся, для вас так само було цікаво відповідати на мої питання, як мені їх вам ставити. Для вас, шановні друзі, нагадаю, що це була програма «Авторитетна думка». Наш гість Степан Степанович Бульба, перший секретар обласного комітету Соціалістичної партії України, екс-голова облдержадміністрації, екс-народний депутат. На цьому ставимо крапку. Дякую за увагу. На все добре.